Сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні дуже багато заказів на помпи, помпи бензинові. І закази от іменно на японських виробників орієнтуються. Хотять надіжні, довговічні. От у нас дайшиновські. Бачимо, маркировочка. От десять штук. Це, друзі, все під заказ. От десять. Все під заказ. На жаль, дуже на жаль. Самі знаєте, що натворили. Там, де Каховка, Херсон. Просто жах. В своє время по роботі часто був в Новій Каховці, відпо-, відпочивав, любувався краєвидом, а зараз Шевченка споминають. Дивиться, плакать і мовчать. Та другі слова: реве да стогне Дніпр широкий. Просто стоне все. Ідемо на зустріч. Робоча година закінчилася. Но про кінець роботи нема чого думати. Нема чого роботу переносити на понеділок. А треба все рішати по-бистрому, допомагати людям. Друзі, заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми розуміємо всіх, хто до нас звертається за мотопомпами. І якщо, ну, йдемо на зустріч, хоч ціна на сайтах одинакова, ми не маємо права занижувати ціну. Но все ж таки йдемо на зустріч. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber на цей же номер телефона. Що, друзі, чим зможемо, допоможемо. Чекаємо на електромоторі.